У Миколаєві відбувся турнір з силового удару. На півдні України такі змагання проводяться вперше, тому для участі зареєструвалося всього сімдесят учасників.
Учасники турніру змагались в трьох вагових групах – до сімдесяти кілограмів, сімдесят дев'яносто та дев'яносто плюс. Члени журі оцінювали силу трьох видів удару.
По трем версиям: свободный удар, удар классический, удар ногой. И потом этот результат будет вы- выноситься на всеукраинское обозрение, чтобы люди видели и тянулись к нашим или мы к их результатам.
Задля участі у змаганнях не обов'язково мати спортивні досягнення з боксу чи карате. Кожний, кому виповнилось шістнадцять, мав можливість спробувати свої сили. Серед учасників є футболісти, борці, волейболісти. Участь брали і дівчата. Це перший відбірковий турнір у нашому регіоні.
В дальнейшем это, скажем так, небольшой маленький отбор на более масштабные чемпионаты этого же характера, которые мы будем проводить и летом, и осенью, да, на областном уровне и на всеукраинском уровне.
Ідея проведення силового турніру мала підтримку у багатьох спортивних та громадських організацій.
Я с гордостью могу сказать, что сегодня присутствует и много представителей разных национальностей, которые являются гражданами Украины. И надеюсь, что они победят и будут достойно представлять Николаевскую область на мировом уровне.
На змаганнях було встановлено два нових рекорди України. Класичний удар Михайло Шеліст – вісімсот сімдесят дев'ять кілограмів сили, удар ногою Яніс Лещенко – тисяча чотириста шістдесят три кілограми сили. Наступні змагання силового удару відбудуться наприкінці травня у місті Стрий Львівської області. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.